Це набережна Інгулу у Кропивницькому. Тут на каштані осипаються плоди, а на верхівці, навпаки, відновлюється зелене листя та з'явилося суцвіття.
Місяць осені пройшло, ти зовсім не відчув, що це не осінь, а це продовження літа. То зараз в нашому світі можна різні різні катаклізми, ми ж їх і бачимо.
У жовтні бачила, як розквітли й інші дерева, розповідає вчителька біології Таїсія Рекечинська.
Такі як вишня, бузок. За містом село Іванівка. В деяких домогосподарствах можуть зростати магнолії. Також їм притаманне повторне цвітіння. Можуть у садах зацвісти повторно яблуні.
Пояснює, процеси обміну речовин у рослин уповільнюються у серпні. Через екстремальну спеку цього не сталося.
Температура сягала від сорока до майже до п'ятдесяти градусів. Зараз ми маємо денну температуру двадцять двадцять чотири, нічна десять дванадцять. Відповідно, це є перепад приблизно десять-дванадцять градусів, що спровокує конденсацію води. Відповідно, навіть якщо і засуха, то рослина має запас води, який вбирається поверхнею листкової пластинки. Ну і є в неї вода, яка запускає процес повторного розвитку репродуктивних бруньок. Але репродуктивні бруньки зацвітають не всі, тільки найсильніші.
Говорить, плодів від таких квітів не буде. На це потрібно три-чотири теплих місяці. Впливає на цвітіння тривалість дня і ночі, сказав доцент кафедри екології Центральноукраїнського технічного університету Віталій Гулай.
Це відбувається саме в такий період, оскільки рівнодення відбувається в березні і в вересні. Тому для рослин збігаються умови існування, збігається тривалість дня, збігаються температурні умови. Ми спостерігаємо потепління клімату не лише в Україні, а й в всьому світі. Бачимо з, з року в рік, як в нас навіть частково і випадають сезони, такі весняні і осінні сезони, коли жара настає досить швидко і тримається тривалий час.
Зазвичай каштани квітнуть у травні. Цвітіння триває до двадцяти п'яти днів. Ірина Полулях, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.